Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. першого травня зе ес ер еф обстріляла Чернігівську область. Унаслідок авіаудару загинула дитина. Про це повідомив у соцмережах голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Ворог продовжує бити по цивільній інфраструктурі. Близько п'ятнадцятої тридцять сім зафіксоване влучання в освітній заклад. Не працює. Новгород Сіверського району, написав Чаус. Він розповів, що людина перебувала неподалік від місця влучання російського снаряда. Росія – терорист. Терористів треба знищувати, заявив очільник Чернігівської ОВА. В оперативному командуванні «Північ» додали, що зе ес ер еф атакувала село Лизунівка на Чернігівщині двома керованими авіабомбами з літаків Су тридцять п'ять. В той же час, за даними телеграм-каналів, в Брянській області на кордоні з Черніговом пролунав вибух. Один із транспортних літаків приблизився гранично близько до зони П П О, яка виросла через нові сучасні системи, як пише телеграм-канал «Топор Помсти». Літак вразило дві ракети, після чого він рухнув в лісі Брянщини. За даними телеграм-каналів, на борту була військова амуніція, стрілецька зброя та інше військове обладнання. Весь екіпаж знищено. Така собі помста за удари по Чернігову, які наносились саме із Брянської області. Зазначимо, ер еф почала активніше застосовувати керовані авіабомби, запускаючи їх з літаків за п'ятдесят і більше кілометрів від кордону з Україною. Для протидії нам потрібні засоби для збиття саме ворожих бомбардувальників. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат. Збивати потрібно літаки, а не бомби. Ми розуміємо, що посилення буде. Рано чи пізно приїдуть комплекси великого радіусу дії. Це «Петріот» і СЕМП-Т. Так їх буде небагато, і зрозуміло, що цього буде недостатньо, наголосив він. Саме тому, за його словами, Україна просить партнерів надати літаки, які зможуть діставати російські бомбардувальники і відтісняти їх якнайдалі від наших кордонів. Це нові виклики у війні. Все більше з'являється озброєння, яке буде застосовуватися, адже бомби типу ФАБ п'ятсот у росіян є в достатній кількості. До них просто додають крила джі пі ес і полетіла. Їх потрібно лише модернізувати. Питання в ціні. Ракети коштують мільйони доларів за одиницю, а переробити бомбу в рази, а може й у сотні разів дешевше, пояснив Ігнат. Він нагадав, що Україна також застосовує такі бомби, але їх у нас дуже мало, тому необхідно налагодити їх виробництво на Заході. Ті бомби, які ми використовуємо, це високоточні бомби, які летять надзвичайно точно, вони меншої потужності, але летять так, як треба, а не так, як це роблять окупанти своїми п'ятисотками. Коли влучають по мирних містах, руйнують будинки тощо. Саме цим ми відрізняємося від них, додав Ігнат. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.